В той час Ісус, прикликавши народ, промовляв до нього: «Слухайте мене всі й розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що, входячи в неї, могло б її осквернити. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає». І коли він увійшов до хати, дальше від народу учні спитали його про притчу. Він каже їм: «І ви ще такі недотепні, не розумієте, що все, що входить у людину зовні, не може її осквернити. Воно бо не входить в її серце, лише в живіт і виходить геть на належне йому місце». Таким чином він об'явив чистими всі страви, сказав, що те, що виходить з людини, те осквернює людину. Знутра бо з серця людини виходять недобрі намисли, розпуста, злодійство, душегубство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, гордість, безум. Уся ця погань виходить із нутра й осквернює людину. І, вирушивши звідти, пішов у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши ж в один дім, не хотів, щоб довідався хто про те, але не міг укритися.